Хвилини одразу вирішив іти добровольцем у зону антитерористичної операції і мужньо стояти на захисті вітчизни від ворога, на захисті її спокою і суверенітету. В ході бойових дій Дмитро був поранений і після лікування в шпиталі повернувся на поправку додому. Тут радо зустрічали його і родина, і односельчани.
Вже краще, вже, вже підлежав.
Що, е, що з рукою було?
Перелом, перелом ключиці, осколочне ранення в ключицю і в області лиця. Ну, зараз реабілітація, приїхав трохи додому віддихнути і назад вертаюся.
І назад?
Так, і назад вертаюся. Звичайно, у мене побратим там. Я хочу сказати, що не я один такий є. У нас побратим загинув по псевдо двадцять четвертий. Він теж з Івано-Франківщини, і теж йому було дев'ятнадцять років, що дійсно в молодих роках хлопці готові захищати Україну. І я не один такий є.
Перебуваючи далеко від дому, Дмитро підтримував зв'язок з родиною.
Говорю, що все добре, що захищаю.